Привіт, це Міра. Якщо ви натиснули цей відос, то, скоріш за все, ви любите Майнкрафт. Якщо ні, то точно в ньому зацікавлені. Особисто я пам'ятаю старі села, старий Енд, старий Незер. Це були прекрасні часи насправді, і зараз я, як дуже багато людей, мають дивний двохтижневий період лютого задротства в Майнкрафт один раз на рік. І якраз таки нещодавно такий період настав у мене. Знаєте, що роблять багато людей перед тим, як почати грати в Майнкрафт? Так, обирають собі скін. <laughs> І мало з них малюють собі скін самі. Тобто ти просто вбиваєш типу скіни Майнкрафту і заходиш на перший сайт і береш, скачуєш, встановлюєш собі і йдеш граєш. І я зробила все те ж саме, але потім, знаєте, згадала одну таку детальку. Я так-то художник. І хоч я звичайний художник, тобто не малюю піксель-арт, досвід в ньому в мене все одно є. Якщо ви ще не бачили відео про це, то ось вам підказочка. Йдіть потім подивіться, там прикольно. Не знаю ще, наскільки мені цей мікродосвід все одно в піксель-арті допоможе в малюванні скіну Майнкрафта, але будемо сподіватися, що допоможе. Поїхали! Так, що ж, ми вже на місці, і ось тут от я не розбираюся у всіх цих штуках, у цих усіх штуках, але тут, очевидно, у нас є Майнкрафт скін, тож... Ага, є дуже цікава тут штучка. Я думала спочатку намалювати просто скін, але потім я згадала, що є вот тут от в шарах оця от штука. Знаєте, що це? На всіх, в принципі, частинах тіла таке можна зробити, за допомогою котрої можна малювати, ну, скажімо так, декілька об'ємніший скін. Це прикольна тема. Я поки що не знаю точно, як я буду це використовувати, тому що взагалі, <laughs> я хотіла прям вуха намалювати, в плані як, ну, ну, ну я же, я же ка те. Але я от де тикалась, я не впевнена, що прям поверх можна от вухи от так от додати. Тут якось можна додати ще... О, reference image. Угу. В принципі, отакий от не сильно світлий відтінок. Тепер обличчя. Оце от прикол. Обличчя. <laughs> Знаєте, для мене от в Майнкрафт скінах обличчя — це реально така складна штука, тому що тут треба прям підгадати, типу, де очі впіхнути. Ну, в мене такі депресів очі на персонажці, тому десь, я думаю, плюс-мінус отак от нормально. Во, мішки під очима. Оце, оце плюс вайб, оце плюс вайб. Над волоссям, я не знаю, не треба. Я просто хотіла їх малювати чисто на оцьому шарі, але, в принципі, якусь підложечку можна зробити зараз. Так, отак от ми мірочку побрили. Чи потрібен мені рот? Я не знаю. Можна зробити отак, от, типа, грустні бро. Чи можна тут якось замінити фон? Ой, вот, вот, плюс вайб. Нам треба якось намалювати мою шедевра чолочку. Во, вот трохи асиметрії, воно якби прикольно. Треба, коротше, вирішити щось з тілом.
І потім вже на тілі отут от домальовувати волосся. От у нас є оця фотка, і тут щось, виходить, середнє між чорним світшотом та оцим, от, що я потім зробила. І я от не знаю, мені здається, що найкраще з цих всіх трьох це якраз таки оцей прикол. Хочеться додати якоїсь, знаєте, живості в цей скін, тому що, ну, як мінімум на голову, тому що якось пустоватенько виглядає. Я думаю, можна додати блічочки. Блічочки, от якого відтінку? Це теж питання. Я думаю, такого помаранчевого, щось таке. Але це треба якось вигадати, зробити прикольно. Ні. По-моєму, всі такі мега деталізовані штуки лише от на тому скіні в, коротше, багато пікселів вийде зробити. Але добре, настільки, настільки прям світлі бліки ми робити не будемо, я можу зробити по-іншому, можу просто зробити отак. Використовується багато різних відтінків, навіть просто в скінах всередині майну, тому можна понатикувати просто різних отаких от відтінків якось прикольно і сподіватися, що це буде виглядати привабливо. Так, ну в принципі, от тепер плюс-мінус хоча б щось цікаве. Це, на мою думку, все одно краще, ніж якщо б був просто от один колір, один відтінок. До тіла можна переходити. Тут якраз таки я візьму спочатку і зафарбую все одним кольором, просто скопіюю звідси оцей от прикол. Беру піпеточки. Ну, оцей от, наприклад, колір, щоб ми не сильно все одно відходили від оригіналу. І, блін, от як мені це зробити? Я думаю, отак от, типу, неровно якось. Тепер мені одразу потрібна рука. Руки теж, виходить, спочатку краще залити. А, у нас є заливка. Геніально. Так, все, тепер, виходить, ми домальовуємо оцей от узор крестика на руки, і на руках треба зробити манжеточку оцю, руку показати, що там все-таки рука, і оце от якось провести. Це, я думаю, узор у нас тут він, отут на референсі ви можете бачити, що він йде більше з внутрішньої сторони, але, думаю, все одно отут трохи показати, що він уходить трошечки наперед. Так от у нас вийшло. Але тепер я хочу зробити, додати більше об'єму, і як я це зроблю? На руках точно потрібно продублювати ось цей от шар без манжетика. Манжетик у нас вже все одно він прилягає, але оцю от штучку поверху так от намалювати. От зараз, напевно, через сіточку не дуже видно, але все одно воно вже об'єму додавалось, воно вже краще виглядає. І тепер моментик, котрий потрібно було зробити, звичайно, раніше, але <laughs> я прогавила, нам треба оцей от градієнт повторити отут. Я це хочу зробити більш якось вручну, тому я просто оцей от самий темний копіюю відтіночок, отак от їм Потикаюсь, потім, звичайно, розбавлю якось, але от поки що отак от зроблю. Тепер, думаю, на тілі чуть-чуть трохи це переробити, в принципі, це не складно. Нарешті можу перейти до того, щоб зробити щось з волоссям. Так, в принципі, в принципі, можна сказати, що це у нас готово. Я все одно кудись хочу запхнути вуха, хоча б якусь відсилочку на вуха. Тому maybe отут от я просто намалюю таким темним відтінком. Якось отак от, я думаю, добре буде. В принципі, якась відсилочка на те, що, ну, ніби вухи прижати, мені здається, воно так виглядає. Ну, щось схоже на це. Треба розібратися з ногами. А що робити з ногами, я, чесно, не до кінця знаю, тому що, ну, <laughs> я, мені здається, мою кошка-дівочку малювала лише на референсі, вставлю от картинку, там, де і вона, і кошка-мужик, і там вона в мене була в велосипедках. Не знаю, в принципі, велосипедки їх носять з світшотами всякими. Тому чому б ні? В принципі, нормально виглядає. Я не думаю, що взуття на скінах так часто малюють якимось таким от високим, але мені хотілося показати саме подошву, мені хотілося показати, що це в нас якісь, можливо, кросівки. Все, в принципі, його експортувати і імпортувати в Майнкрафт, щоб вже подивитись, чи нормально виглядає, тому що буде гарно, якщо я десь напортачила. Ну от вроді, вроді все норм. <laughs> Так, Мірочка з минулого, було б дуже смішно, дуже так, знаєте, весело, якщо б твоя розгортка, розгортка оцього скіна, що ти намалювала, ну, по якійсь магічній причині е, не розумівся Майнкрафтом. Було б дуже смішно. Добре, добре, не приймайтесь, все не настільки погано. Цей скін не розуміє чомусь Майнкрафт саме на телефоні. Не знаю чому, не хоче. Сайти з скінами і Майнкрафт на ноуті все прекрасно розуміють. Тому в Майнематері я змогла зробити оце. І можу сказати, що малювати Майнкрафт скін було навіть дещо легше, ніж вчитися малювати піксель-арти. <laughs> Окей, можливо, все ж таки досвід в цьому мені допоміг. Сам скін я малювала в програмі Blockbench. Її ви можете завантажити абсолютно безкоштовно, якщо теж, наприклад, захотіли намалювати собі Майнкрафт скін. Насправді в цій програмі можна робити багато чого, типу змінювати текстури, буквально реально чого завгодно. Ви можете почекати всякі туторіали в інтернеті. І як у відео про піксель-арт, хоч я кажу, що ой, все так прикольно, не так складно, як я думала, це все одно складніше, ніж звичайне малювання, тому що ти не те, щоб знаєш, що за чим робити. Тому що коли, наприклад, я малюю звичайну картинку, я розумію, що в мене спочатку йде скетч, потім в мене йде line, потім пофарбування, плоскі, потім фон, потім тіні і потім кінечний рендеринг. Все, все елементарно. Ну, так, потім ще інколи буває кольорокорекція на телефоні, але то вже таке. Тут, тут я просто така, ага, ну, скін в Майнкрафті. Е, ну, там, там пікселі, вони різні, там є голова, там руки, <laughs> все таке. Мені цей скін справді подобається. Можете написати в коментарях, як вам, Не знаю на що, але в телеграмі скину пенгешку файлом цього скіна. Можливо, хтось захоче зняти Майнкрафт серіал по мені. <laughs> Ладно, це лише мрії. Якщо вам сподобався цей відос, то підтримайте його лайком, а мене підписочкою. Я буду дуже рада бачити вас в своєму телеграм-каналі. Буду дуже рада, якщо ви прочитаєте аж одну главу мого коміксу. Все в описі, в інсті, всі мої малюнки, як у всіх художників. А це була Міра. Пока-пока!